Маршруткою на візку сумчани з обмеженими можливостями спільно з посадовцями вчергове протестували міський пасажирський транспорт. Оцінювали обіцяну договорами доступність маршруток, а заразом моральні якості водіїв. Тиждень тому така перевірка продемонструвала неприглядну картину. Якою вона була нині – далі.
Поїздка містом у справах як лотерея, говорить Микола. Якщо пощастить натрапити на чуйного і небайдужого водія, до місця призначення встигне вчасно. Якщо зорі стануть інакше, ризикує провести на зупинці довгі хвилини очікування, проводжаючи поглядом байдужі маршрутки. З минулого рейду у нього сумні спогади.
Народ как-то вот морально не готов, я не знаю, делать то ли добрые дела. Я считаю, что, во-первых, низкий уровень обслуживающего персонала, тех же самых водителей, с которыми должны консультации проводиться. Ну, это лицо города, я считаю, наши перевозчики.
Обличчя міста, побачивши камеру, на прохання маломобільного пасажира, зупиняються, але проблема лишається: занадто великий нахил пандуса не дозволяє самостійно потрапити всередину.
Дивіться, я при всіх намаганнях, я майстер спорту. По багатьом силовим видам спорту. Я навіть не знаю, чи з розгону, чи як на неї залітати.
А ось так реагують на візочників водії без націленого на них об'єктиву. Активних сумчан із обмеженими можливостями в місті близько 30. І майже щодня вони стикаються з труднощами. Не всі пристосовані до них маршрутки марковані належним чином. Водії кажуть, спеціальні наліпки з надписом «Інва» просто розмокли, тож упізнати транспорт із широкими дверима можливо лише коли він вже проїхав повз.
Проблема в тому, що владні структури, владні інституції не можуть взагалі ніяк не вплинути на перевізники. Ось в чому головна проблема. Вони заявляють, перевізники заявляють, що ми виконуємо всі договірні умови, а влада, логістика заявляє, що ми ніяк не можемо вплинути на їхні порушення.
Очільник профільного управління міської ради зазначає, відмова зупинитись на вимогу візочника, потенційного пасажира або відмова у допомозі потрапити до салону не є достатньою підставою для розірвання договору з перевізником. А за недолугу конструкцію машин він узагалі не відповідає.
Всі транспортні засоби, вони офіційно вироблені на заводі, вони сертифіковані. І сказати, що вони якось не відповідають цим умовам, я цього не можу.
А чи повинен водій демонструвати свої добрі моральні якості, не прописано жодним законодавчим актом. Це питання швидше етики та виховання.
Може, є сенс провести якесь навчання, провести якийсь семінар, як визначити саме водіїв, які будуть працювати саме на цих машинах, тому що це повинні бути чуйні люди, ну, як би сказати, з чувством такої відповідальності.
Чи готові з нечемністю серед своїх працівників боротись перевізники, останні на камеру не говорять. Журналістів намагаються уникати. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.